Доброго дня. В залі присутні 13 членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Власенко Наталія Євгенівна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу даного засідання. Оголошую ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ, внесених для розгляду на засідання комісії. Про оголошення конкурсу на зайняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду. Колеги, чи будуть інші пропозиції? Інших пропозицій не надійшло. Прошу голосувати. Хто за затвердження переліку питань? Одноголосно ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ затверджено. Доповідачем з цього питання член комісії Колюш Олег Леонідович, будь ласка.
Дякую, добрий день, колеги. Хочу повідомити, що сьогодні довгоочікуваний закон, якого ми чекали, опубліковано. У зв'язку з цим ми маємо можливість вже призначити новий конкурс до Вищого антикорупційного суду. Також хочу повідомити, що сьогодні вже призначено ще двох суддів до Вищого антикорупційного суду указами президента. Отже, станом на сьогодні, за даними нашого обліку, є вакантними 10 вакантних посад суддів в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду і 13 посад у Вищому антикорупційному суді. Нагадаю, ми скасували попередній конкурс у зв'язку з тим, що очікували цей закон, яким буде надано можливість залучити якомога більшу кількість кандидатів. Також ми займалися тим, що Розробляли такі процедури, які спростять участь кандидатів у цьому конкурсі. Наразі все для оголошення конкурсу готово, тому я пропоную оголосити конкурс до Вищого антикорупційного суду на зайняття 23 вакантних посад суддів, з яких 10 до апеляційної палати і 13 до Вищого антикорупційного суду. Також я пропоную затвердити умови проведення конкурсу на зайняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді. Нагадаю, як ми і раніше обговорювали це, що цей конкурс буде з єдиним кваліф-іспитом для всіх кандидатів, для чого було проведено дуже велику роботу щодо пристосування процедури проведення конкурсу до відповідних вимог законодавства і в тому числі закону, який сьогодні опубліковано. Проекти рішення і умов конкурсу містяться в папці, маєте можливість ознайомитись. В принципі, якщо є запитання, готовий відповісти, у мене все.
Колеги, чи будуть запитання до доповідача? Оскільки запитань немає, є пропозиція перейти до закритого обговорення і прийняття рішення.
Можу почати.
Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пану Олегу.
Оголошується вступна резолютивна частина рішення 3 червня 2025 року. <clears throat> Вища кваліфкомісія суддів України у пленарному складі головуючого Андрія Пасічника, членів комісії Михайла Богоноса, Віталія Гацелюка, Ярослава Духа, Романа Кадисюка, Надії Кобецької, Олега Коліуша, доповідач, Володимира Луганського, Руслана Мельника, Романа Сабадаша, Руслана Сидоровича, Сергія Чумака, Галини Шевчук, розглянувши питання про оголошення конкурсу на зайняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, одноголосно вирішила. Перше. Оголосити конкурс на зайняття 23 вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді, з яких 10 вакантних посад суддів до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, 13 вакантних посад інших суддів у Вищому антикорупційному суді. Друге. Затвердити умови проведення конкурсу на зайняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді, додаток 1. Третє. Розмістити інформацію про оголошення 3 червня 2021 року конкурсу на офіційному веб-сайті комісії та офіційному веб-порталі судової влади України. Четверте. Питання допуску до участі у конкурсі на зайняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді розглядати у складі постійних колегій Вищої кваліфкомісії суддів України. П'яте. Питання визначення рейтингу переможців конкурсу та рекомендування для призначення кандидатів на посаду судді розглядати пленарним складом комісії. Шосте. Дату, час і місце проведення конкурсу визначити окремим рішенням. Головуючий, члени комісії, дякую.
Дякуємо. Отже, включені до переліку питань питання розглянуті. Оголошую засідання у пленарному складі закритим.